П'ять левів прямо посеред черкаського мікрорайону. Це не сафарі-парк, а пересувний цирк, який днями приїхав до Черкас. Під вікнами багатоповерхівок цирк розмістив клітки із дикими звірами. Такому зоопарку зраділи не всі, хоч власники тварин запевняють, усе під контролем. Олександр Цабій продовжить тему.
Справа від мене дитячий майданчик, на якому більше не граються діти. Все тому, що зліва від мене розмістився цирк, де за тоненьким парканом лежать п'ять левів. Місцеві бояться, що така огорожа хижаків не зупинить. Олена живе в сусідньому будинку. Цією стежкою щодня проводжає та забирає дітей зі школи. Тепер жінка вимушена змінити маршрут.
Це не просто один слоник, який там, коли його фотографують, піднімає лапку там і хобот. А це дикі тварини, які б вони не були дресировані, вони дикі.
Люди бідкаються, у разі чого паркан, яким обгородили левів, не зупинить хижаків.
І верх цієї сітки нічим не закритий. Внутрі сітки два дерева. Ну, то есть я навіть оттуда вилізу, не то що лев.
Хоч таке сусідство лякає не усіх тутешніх, дехто не те, що звірів не боїться, а й сам приходить до них на фотосесію.
Забор високий, спокійно відношусь до цієї інформації.
Тут же ж заграждение, вон даже три заграждения.
Представники цирку заспокоюють, звірів утримують надійно і додають, що жодного випадку, коли б тварина опинилась за межами загородження, не було й не буде.
Звірі утримуються повністю з дотриманням всіх техніки безпеки. Тварина не може перепригнути висоту цього забору, значить, вона не може порвати ні сітку, нічого. Тут не було. В інших цирках зустрічалося, тут не було.